Всім привіт! Мене звуть Вікторія Киба. Я дуже люблю готувати їжу, а також передбачати на таро. Тому заходьте до мене <clears throat> в профіль, в Тіктоці, в Інстаграм, а в Ютубі я називаюсь Вікторія Киба «Готувати смачно, легко і таро». Так, давайте подивимося, що нам сьогоднішній день принесе. Сьогодні у нас морозець і сніжок. <laughs> Це, ну, бачите, рицар чаш. Знову емоції, як і вчора, емоції треба притримати. А також кінь, ну, любий так кінь, коли зображено на цих картах, це каже про те, що це якийсь рух, якийсь рух. А сьогодні рух не потрібен. Сьогодні знову побути вдома або рухатися менше рухатися. Ну, дивлячись в вікно, я бачу, що трошки треба сьогодні або пішки ходити, а ну, на машині <laughs> не потрібно їздити. Треба бути дуже обережно сьогодні. Ну, дивлячись на погоду. І ще я хочу сказати, що рицар – це якби в нього значення, якщо брати як при дворі, там челядь, оце, знаєте, король – це дуже важлива така постать, а рицар, ну, не дуже. Так що це по вашому настрою, на ваш погляд, як хочете, так і себе і ведіть. Але будьте дуже обережні, це від мене. Так, а що карти кажуть? Ай, карти кажуть полежати знову. Що таке? Вчора було полежати. І, до речі, в мене теж після обіду, в мене теж такий був стан якийсь такий, хотілося лежати, нічого не робити. А сьогодні я так бодрячком, бодрячком. Сьогодні мені покраще. От дивіться, ця карта трійка мечів, вона каже про що? Якщо просто навіть не потрібно дуже там розбиратися, дивіться, людина лежить, все, я зібралася помирати, мені нічого не цікаво. І тут якась, а мечі – це ж думки, думки, які нам заважають жити. Я вже казала в попередніх відео, що це от ІПСО, люди, які роблять ІПСО, вони знають, що погані думки нас зламлюють і роблять нам поганий настрій, погане здоров'я і життя погане. Але в наших силах все змінити. Тому оце якась така потаємна, давня, а, четвірка, боже, я кажу тройка, четвірка, звісно, тройка ж там, я вибачаюсь, хочеться, інформація йде, хочеться швиденько вам все сказати. Оце якась така давня Думка, викидайте все, викидайте і нові не приймайте. Будь ласка, отут подивіться, бачите, тут намальована людина, і вона якби звертається до Бога або, ну, до якогось такого, бачите, якийсь там хтось, хто допоможе цій людині. Тому зверніться або до духовного якогось вашого, ой, наставника не можу сказати, ну, або краще до себе самого поверніться до гарних, нормальних думок. І тепер ми дивимося, що нам буде, що з нами буде, якщо ми повернемо думки на краще, або хоча б не будемо думати погано. Що ж за карта? А всі таки, бачите, я казала тройка мечів. Ось вона і випала, ось вона і випала. Ось вона і випала. Ну, як сама по собі ця карта, да, вона каже про, що хтось там якийсь ізміна, як воно, ну, ви зрозуміли, да? Якісь такі душевні рани, щось це. Ізміна, не пам'ятаю. Так, ну, а моя ціль зробити наші думки і наш стан краще. Ну, я так хочу, я собі міняю постійно думки, якщо щось приходить погане. Ну, дуже-дуже хтось із нас, може я, погряз в таких поганих-поганих думках. Так, а ну міняємо. Зараз же все міняємо. Дивимося. Королева мечей вже меч, королева мечів вже меч уже вниз. Інша карта. Так, грошики, грошики, грошики. О, слухайте, мені таки зараз так прийшло, що... А ви не хочете гроші тратити? У вас є гроші, але ми не хочемо їх витрачати. Витрачати не хочемо гроші. Ну, значить, ну не витрачайте сьогодні. Сидіть вдома. О, бачите? Так, сидимо вдома, якщо є можливість, і тоді гроші обов'язково залишаться в гаманці. А поки що займіться якимись такими, знаєте, що мені прийшло? Боже, якась треба діяльність. У кого багато снігу випало, підіть порозкидайте сніг. Хто хоче, поприбирайте, якусь фізичну діяльність поробіть. Боже, оце да, оце воно, бо ми вже, ой, та ні, що це знову таке? Королева пентаклів. Так, що за настрій? Дівчата, хлопці, не хочу я такий настрій, міняємо. Все. <laughs> Бачите як? Настрій міняється моментально все. Я тут більше не буду нічого брати.
Дивіться, значить, настрій нам поміняє наші кохані люди, наша кохана половинка. Бачите? І ангел над нами, і ангел за нами стежить. Так клас, мені аж прямо краще стало, а то я прям думаю, ну що ж таке сьогодні погано, погано. Все, звертайте до своїх коханих, послухайте їх, розкажіть їм щось про себе. А погані думки не акумулюйте зовсім. Старайтеся думати про хороше, про гарне, про добре, про ну, щось таке, щось, ну, дуже гарне. Так, що у нас тут за карти? Боже, ну ми без сльоз не можемо. Ну, поплачте, ладно, поплачте. Якісь. Та що ж таке? Ні, дівчата, хлопці, не дамо. Все, не дамо. І сльози, і. Так, слухайте, слухайте, все, все, все. Так, ну що ще одно? Ще одно. Я хочу, щоб у нас все було гаразд. Так, все буде гаразд. І ще одно, мої любимі, мої любимі карточки, ну скажіть. Це таке. А, все я зрозуміла. Боже, ну, ви розумієте, ці карти, що Таро, що ці, дивіться, я теж людина, в мене теж щось происходить і в душі, і в житті. Так, все стало хорошо, прекрасно все. Ми зробили висновок, що нам треба поспілкуватися з якоюсь хорошою, доброю людиною, яка до вас ставиться хорошо, до якої ви. І тут же ж починається. А оце ж може бути якесь погане там, побачення, якісь хлопоти, якісь дама якась там не дуже пікова теж там при вашому побаченні, що ви побачите з якоюсь поганою дамою. А далі, дивіться, ну, гарна бесіда з кимось, гарне з кимось побачення, а десяточка — це ж знову гроші. А мозок знову оце підсовує, бачите, цю карту. І я спочатку думаю, боже, знову погана карта. А потім я же згадала, це ж карта пустих хлопотів, це карта пустих хлопотів. Піковий валет. Оце все, оте, що нам оце нав'язують, оце є воно і ПСО. Оце до мене як дійшло, ви зрозуміли? Оце ж все не наше, це все наносне. Якась дама там щось нам хоче розказати. Так, всіх, вибачаюсь, нафіг. І зараз ми останню карточку дивимося. Так. Ну, вони нас хочуть доконати, але це теж така не дуже карта. Вони нас не доконають. Це у нас є король, і він нас буде захищати. Бачите?
Все. Все, я розумію, може, я багато і не того сказала, але я отак відчуваю, що це тому, що ми не довіряємо собі. Не довіряємо. Так, все, довіряємо собі. Мене ще раз скажу, звуть Viktoria Kyba. Я знімаю про таро і знімаю про їжу. Тому заходьте. В Ютубі під цим відео буде телефончик. Будь ласка, дзвоніть. Я дуже небагато беру грошей за свої послуги, а Інстаграм і Тікток там пишіть в особисті, і я дам телефончик, теж поспілкуємося. Я вас дуже люблю і дуже хочу, щоб у вас було все гаразд.